Набір «Морська сила», серія Аква. До набору входить відновлюючий крем для шкіри навколо очей Аква, бореться зі втомленим виглядом, позбавляє синців та мішків, розгладжує зморшки, зменшує появу тонких ліній і зморшок. Патчі під очі Аква завдяки вмісту гіалуронової кислоти та червоних водоростей забезпечують тривале зволоження та сприяють зміцненню шкірного бар'єру. Набір «Сила моря». До набору входить очищувальний гель Аква, який очищує шкіру, видаляє бруд та залишки макіяжу, роблячи обличчя свіжим та доглянутим, без сухості залишаючи чисту та м'яку шкіру. Сироватка для обличчя Аква зміцнює епідерміс, тонізує і насичує, використовується після гелю, посилює ефект, забезпечує зволоження і захищає від забруднення. Зволожувальний крем для обличчя Аква надлегкої структури зволожує, підтримує вологу протягом дня, забезпечуючи доглянутий вигляд та роблячи шкіру гладкою і шовковистою.